В цей день національний супротив Богодухівщини складав іспити і отримав сертифікати на право користування вогнепальною зброєю. Вогнепальна зброя, автомат Калашникова, класичний. Я спілкувався з військовими, а вони також були на цьому полігоні. Всі вони визнали, що цей вид зброї до цього часу є найбільш вдалим, найбільш поширеним. Так що наші люди вчаться стріляти з тої зброї, якою варто це вчитися. Що таким позитивом виявилося, знаєте, от люди, які навіть там в армії не служили, не були мисливцями, на стрільбищах показували досить непогані результати. І серед людей, які тренуються супротив, великий процент жінок. І ви знаєте, жінки показують результати в стрільбі не гірші, ніж чоловіки. Це класно, це дуже класно. Сьогодні сокровенне, сьогодні учать стріляти. Як вам здається, виходить в місцевих людей?
Звичайно, якщо подивитися так, як вони прийшли до нас перший раз, да? Вони не могли навіть і патрони запакувати у магазин, то зараз вони це легко роблять. Точно так же вони і стріляють, уже не боячись. Безслідно це не проходить, але я вважаю, що це капля ще тільки цієї роботи. Треба, щоб більше людей у нас все-таки пройшли цю школу. Да?
Спілкувався з військовими, які бачили дуже багато. Один із них пройшов Іловайськ, був потім в найгарячіших точках Східного фронту. Він казав, що мотивація наших людей, наших військових така ж сама, як у бійців супротиву. Я називаю їх бійцями, тому що вони вже зможуть себе захистити, вони зможуть вже захистити власну домівку. Я думаю, що це дуже важливо, дуже велике досягнення супротиву. Так от, мотивація у росіян – це таблетки, ін'єкції, виявляється, це є. І дуже серйозна оплата і заохочення. Ці йдуть убивати українців тільки тому, що їм платять, їм вправили мізки, і вони йдуть робити цю страшну брудну справу. Наші люди сьогодні навчаються володіти зброєю для того, щоб захищати рідний дім, свої родини, свою Богодухівщину і Україну. Перший раз стріляєте?
Та нічого не перший.
Не перший вже. Сьогодні ж сертифікат.
40 год, 40 год назад тут стріляв.
Уже стріляли.
<laughs> Да.
А сертифікати сьогодні будуть видавати.
Давай.
Да.
Да, должны дать.
Зараз будемо йти перший раз.
Перший, вони настроєні добре.
Не страшно? Не страшно як?
Ну так, ні.
Страшно.
<laughs>
Девочки, девочки, вам не страшно?
Нам страшно.
Куди ви йдете?
<laughs> Рівень військової підготовки, рівень тих, хто готує сьогодні бійців супротиву Богодухівщини, він порадував. Декілька було зустрічей, я не озвучую прізвищ навіть назв військових частин, але один із тих, з ким я спілкувався, проходив вишкіл у французькому іноземному легіоні. Це легендарні підрозділи, які прославились на всій планеті Земля своїми умінням воювати. Так от, вдумайтесь в фразу: французький іноземний легіон навчався у наших хлопців, як треба воювати. Знаєте, це хай не дивує ця фраза людей, які далекі сьогодні від війни, але от інструктор цей розповідав, каже, у французів, якщо поранили когось в підрозділі, всі швиденько відступають. Ми, каже, пояснювали їм, що ми так ніколи не зробимо, бо якщо ми будемо відступати, нас переб'ють. Ці натівські війська, вони мають свою культуру, вони стрімко нападають. Де стрімкий напад, як він каже? От мене запитують, де стрімкий напад, ти вистроїв їх, і вони йдуть повільно. Він каже, ну а який може бути стрімкий напад, якщо в моєму підрозділі найстаршому 60 майже, а наймолодшому 18. От стрімкість того й того. Тому ми йдемо повільно, але закріпляємося добре. Багато дуже речей в володінні зброєю, в володінні військовим мистецтвом. Ну, як от французи спочатку починали, каже, нас тренувати, дещо цікаве було, але потім вони більше вчились у нас, чим ми у них. Це як вважаєте ваш результат? Скажіть, будь ласка, от я чув, що у вас рекордно. Скільки вибили? На 100?
33 вроді.
33, це круто. 100 метрів.
Як 6 промахів.
Те, що я побачив краснокутчан, які вийшли, щоб добиратися до стрільбищ, знаєте, мене просто здивувало тим, що їх було дуже багато. Керівник їхнього підрозділу, інструктор Юрій Дикун, твердить, що там уже більше взвода. Коли я робив минулі зйомки, я з Євгеном Шпіндою, старшим інструктором супротиву, спілкувався, і він сказав таку цікаву фразу. Я в нього запитав, де найкраще стоїть справа з підготовкою населення до супротиву. Він сказав, що в Богодухові і Краснокутщина. Я запитав у нього, чому так, звідки такі успіхи? І Євген, недовго розмірковуючи, сказав таку фразу, тому що ми знайшли там людей, які готові займатися цією справою. Щоб ви зрозуміли, це не дуже хорошо оплачувані <laughs> посади цих інструкторів. Може, хтось там і отримує гроші, тільки не вони. Але люди дуже серйозно ставляться до своїх обов'язків. І це дає результат. І ще одне. Влада місцева, от Богодухівщина, Краснокутщина, ми сьогодні кажемо, дякуємо вам, тим, хто очолює ці громади, за таке уважне ставлення до супротиву. Сьогодні багато народу стріляло?
Сьогодні стріляло, вже відстріляло 22 і ще 60 чоловік.
Богодухівщина, Краснокутщина представили найбільш підготовлених людей і найбільшу кількість людей. Це третя хвиля підготовки, вона закінчується. Ну, такі результати вже маємо. Так, все, це Краснокутщина, так? А хто ви, я вас уже десь...
Інструктор з тактичної медицини.
А скажіть, а ви також з Краснокута?
Так.
А скільки народу приїхало? Чи це треба?
Майже вся група. Майже вся група, там, да, форс-мажори двох-трьох людей, але всі.
Оце майже вся група. Стріляти всі вмієте, хлопці? Саме більший результат сьогодні я бачив 33. Як у вас? З 11.
Це бали, це по сума балів, так?
Це сума балів.
Юрій Олексійович, доброго здоров'я.
Добре.
Ви керуєте цією бригадою.
Ну, вообще-то да.
Я так розумію, що тут уже на взвод натягується.
Ну, вже трошки більше взводу.
Як народ учиться?
Стараємося, почти на відмінно.
11 пострілів, 33 бала. Це те, що я бачив своїми очима. Це нормальний результат на 100 метрів.
Ну, я вважаю, що це для людини, яка перший раз стріляє, може і нормально.
Шахеда вже два.
Два. Ні, вже три.
Ясно, про другий.
З підрозділом три. А грубо лічних два.
Розмовляв з військовими, кажуть, мисливська зброя проти шахеда варіант кращий.
Так, ну, мисливська зброя є лучша від військової, тому що такі калібри, як 308, допустим, на 51, це Браунінг, це військовий калібр. Полуоблочена пуля, вона розривна, розривається і вона ефективніша для шахіда. Що там, я називаю, вампер з десятки летить, його розриває просто і все.
Що ж у нього не попасти, да?
Тобто, да. Ну, якщо все настроєно, то це все хорошо, все добре.
Це ж не утка яка-небудь. Ясно.
Якщо...
Успіхів вам!
Дякую.